Так, сьогодні в нашому етері ми детальніше обговоримо тему Євробачення 2025. Зокрема, днями суспільне мовлення оголосило довгий список національного відбору на Євробачення 2025. До нього ввійшли 20 українських артистів. Зокрема, також відомо, що до фіналу потраплять лише 10 артистів. Хто ж не війшли у лонгліст? Цьогорічна музична продюсерка нацвідбору на Євробачення 2025 Тіна Кароль зазначила, що до списку не потрапили низка сильних пісень. Хочу зазначити від себе, що мені було дуже прикро, адже чимало сильних пісень не потрапило до списку учасників через невідповідність правилам нацвідбору. Також відомо, що для участі у нацвідборі цьогоріч подали 369 заявок, серед них було 232 сольні виконавці та 72 гурти. Надалі відбудуться прослуховування учасників і назвуть імена 9 фіналістів.
Так, і також була інформація про те, що у Дії стартувало голосування за журі нацвідбору на Євробачення 2025. Опитування триватиме впродовж тижня з 16 до 23 грудня. У лютому саме ця трійка журі разом із глядачами обере представника або ж представницю України на Євробачення 2025 року. І кандидати у члени журі фіналу нацвідбору на Євробачення 2025 є такі: це Андрій Гуцуляк, Джамала, Дмитро Зезулін, Катерина Павленко, Олег Псюк, Анна Свиридова, Сергій Танчинець, Катя Царик, Саша Чемеров та Дмитро Шуров. І зараз до нашого етеру під'єднується Максим Нагорняк, це музичний критик і оглядач, засновник «Bezodnya.music», з яким ми, власне, і обговоримо трішечки детальніше тему Євробачення. Пане Максим, вітаємо вас у студії, ми дякуємо, що приєднались до нас.
Вітаємо, слава Україні!
Добрий день, вітаю вас. Героям слава.
Так, з вами ми хотіли б детальніше обговорити тему Євробачення. Днями оприлюднили лонгліст. Власне, що ви думаєте про учасників, які увійшли до цього листа? Багато, зокрема, було і негативних реакцій в соцмережах, що ми і спостерігали, зокрема, про Машу Кондратенко або Енлео, який вибухнув перед цим зі скандалом, ніби він слухає російську музику. Поділіться вашими рефлексіями. Цікаво, що ви про це думаєте.
Ну, що можу сказати? Непоганий, насправді, лонглист. Того, що можна було очікувати від Тіни Кароль, ми те і побачили, тому що вона поп-співачка, вона шукає артистів, які вміють гарно співати наживо. І ось цей лонглист – це демонстрація того, що у нас буде дуже багато пісень, які, притаманні цьому конкурсу. Так, не без того, що у нас там будуть фольк-колективи, які будуть виділятися на фоні вже такого сталого стандарту Євробачення. І також У нас будуть, напевно, скоріш за все, рок-колективи чи інді-колективи трошки, які також будуть виділятися. І, ну, для мене особисто це було очікувано. І якщо ми проаналізуємо останні там 5 років нацвідбору, які у нас відбувалися в Україні, тож можна побачити тенденцію, що у нас дуже в тренді стала фольк-музика, і обов'язково, хто б там не був продюсером українського нацвідбору, зрозуміло, що там буде гурт на кшталт Go_A, Юко чи когось іншого, хто вже брав участь. Цього року це, наприклад, YAGODY, скоріш за все, нас здивує KHAYAT, тому що у нього доволі народний голос, і думаю, що і YAGODY, і KHAYAT, скоріш за все, потраплять у шорт-лист. Ну, а можливо, ми не знаємо якогось виконавця, який також підготував фольк-пісню. Думаю, ось такі колективи точно будуть. Скоріш за все, пройде доволі нестандартний для Євробачення колектив, як ДК «Енергетик». Я думаю, що щоб відтіняти всіх учасників, і нацвідбір – це ж в першу чергу шоу, а у кожного шоу є якісь патерни. І думаю, що ДК «Енергетик» – це колектив, який буде, знаєте, такою ізюминкою, щоб додати чогось незвичного в наш нацвідбір. Не обов'язково, що вони переможуть, але це демонстрація чогось нового, прогресу і трендів, які є в нашій країні в музичній сфері. Тобто постпанк, який грає гурт, цілком конкурентно спроможний на фоні інших жанрів, і хвиля постпанку, яка почалася від початку повномасштабного вторгнення, яку задав Всесвіт, вона продовжується, і ось ДК «Енергетик» одні із представників цієї нової хвилі, їх музика лунала в грі «Сталкер», одна із трьох провідних пісень, яка була на початку промо даної вже культової, скоріш за все, гри. І ДК «Енергетик», скоріш за все, я думаю, також потраплять. Якщо ні, то, напевно, потрапить якийсь інший колектив, який буде дечим подібний на колектив «Нахаба», який був представлений в минулому році, щоб також, як це, зробити контраст класичним пісням Євробачення.
Так, от ви, власне, згадали про оці фольк-пісні. Скажіть, будь ласка, що ви вважаєте потрібно показати Україні на Євробачення 2025 року? Тому що теж, коли я дивилася відео різні у соціальних мережах, які пов'язані з темою Євробачення, з цим нацвідбором, дуже багато людей критикували те, що будуть колективи знову з цими фольк-піснями, з етностилем, тому що воно вже таке трішечки заїжджено.
Ну, це нормально. Ви ж зрозумієте, що телеканалам, а особливо суспільному, на яке виділяється дуже багато коштів від держави, потрібні рейтинги. Фольк-колективи подобаються українцям, це також треба визнати. І їм треба рейтинги і голосування, і щоб всі учасники були різноманітні. Ми не можемо взяти, не знаю, як в умовному Санремо, де будуть більш класичні для Євробачення учасники, денс-поп чи з якимись баладами. Ми не можемо так зробити, тому що ми живемо трошки в інакшому контексті, у нас тільки формується музична індустрія, і важко буде створити нацвідбір з сильних пісень класичного формату Євробачення. Ну, тобто, це дуже важко. А тим паче, беручи до уваги те, що у нас в Україні зараз відбувається повномасштабне вторгнення, ну, дійсно буде дуже дивно відправити від України якусь жартівливу чи смішну пісню, тому що, ну, це ще одна можливість донести меседжі Європи, про це і так дуже багато говорять, думаю, це не треба пояснювати, і виділяються кошти, і ми взагалі беремо участь в цьому конкурсі вже 12-й раз, тільки із-за того, щоб можна було вчергове нагадати, що у нас тут відбувається, і, можливо, якимось чином донести до європейців, і не тільки, тому що дивляться Євробачення по всьому світу, що в Україні продовжується війна, і кожен день гинуть великою кількістю люди.
Так, я насправді погоджуюсь з вами за оцей такий різноманітний стиль музики учасників нацвідбору. Можу навіть назвати там, наприклад, FIЇNKA, так, YAGODY і Маша Кондратенко. Ми, тобто, розуміємо, що це геть різні музичні вподобання і геть різні музичні стилі.
Так, безперечно, і насправді ми повинні розуміти те, що фактично музика, вона не є поза політикою, і це чергова можливість знову підняти Україну на порядок денний, тому що все ж Європа, живучи в своїй якійсь рутині, вона часом забуває про те, що в нас тут триває.
Угу.
Тому, безперечно, це дуже важливо, і це повинна бути музика, яка вразить європейців, зокрема. І також хотіли з вами, зокрема, обговорити також голосування журі. Наразі воно триває в дії. На вашу думку, хто мав би бути у цьому списку?
Ну, я можу сказати вам, за кого проголосував я. Я проголосував за Дмитра Шурова. Мені це, ну, поділитися не важко, тому що вважаю, що саме цей музичний продюсер, виконавець і композитор, ну, дійсно вже вніс величезну лепту в розвиток української музики, це перше. А друге, він, ну, продемонстрував в минулі роки, наскільки якісно можна підійти в важких умовах до створення конкурсу, такого як Нацвідбір Євробачення в нашій країні.
Тож точно вважаю і хотів би побачити його там. Бачу, що поки що по голосуванню він тримається в топ-4 і не залазить в ці топ-3. Для мене величезне дійсно здивування, що настільки сильно підтримують Сергія Танчинця, який жодного разу не брав участь в Євробаченні. Ну і така людина, яка не з поп-сфери і більше рок-виконавець, величезна до нього довіра. Це для мене здивування, тому що це вже другий рік така штука відбувається. І ну, я з однієї сторони здивований приємно, а з іншої я якось не очікував, що саме цього виконавця будуть так сильно підтримувати. Ну і, звичайно, впевнений, що пройдуть Джамала і Катерина Павленко, яка є фронтвумен гурту Go_A. Тому що, ну, це учасниці, які дійсно знають, що таке Євробачення, і гідно представляли нашу країну на цьому конкурсі і вже полюбилися європейській спільноті.
Так, я насправді, власне, голосувала за Джамалу, <laughs> і я дуже сподіваюся, що вона прийде, тому що мені справді імпонує і її стиль музики, і як співачку я вважаю її насправді так однією з найсильніших саме в Україні. От.
Справді, я пам'ятаю той рік, коли Джамала представляла Україну на Євробаченні, тоді, напевно, плакали всі.
Так, це був дуже сильний виступ.
Так, безперечно, він був після важких подій для України, і, мені здається, ми настільки тоді транслювали це в наших піснях, що нам вдалося донести цей меседж, і це було справді неймовірно.
Угу. Так. І скажіть ще, будь ласка, що ви загалом думаєте про конкурс Євробачення? Тому що, знову ж таки, мені здається, ні для кого не буде секретом, якщо ми зараз це озвучимо, те, що він таки є політичним. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою?
Та, звичайно, він політичний, тому що країни, які межують одне з одним і в гарних відносинах, завжди підтримували одне одного. Чи, наприклад, у них подібні мови. Ну, тобто, це нормально. Ну, це, типу, підтримка все одно перемагає пісня, яка, знаєте, дуже часто відбувається в змаганнях таке правило, можна не посісти в жодному конкурсі перше місце, а посісти всі другі місця і в кінці кінців стати першим. Тобто по балам і журі, і балам самих глядачів.
Угу.
Тобто все може бути, і, якщо чесно, Євробачення – це конкурс, напевно, для пізнання інших культур. Не часто ми бачимо там, звичайно, пісні як фольк-колективів на кшталт наших, але, ну, ми можемо в якийсь рік побачити дуже багато скандинавських гарних пісень, балад. В якийсь рік ми можемо побачити там, не знаю, музику Сходу, в якийсь рік ми можемо побачити там українську музику. Тобто це дуже цікаво досліджувати, якщо кожен рік буде вистрелювати декілька етнічних пісень. Як на мене, це круто, і ми будемо розвиватися і знайомитися з культурою, тому що далі ці люди перейдуть на цього виконавця, далі їм в рекомендації потрапить ще якийсь виконавець там з країни Греції на кшталт, чи когось іншого, там, чи з Німеччини, і люди дізнаються якийсь про культурний пласт тої чи іншої країни. Як на мене, це прекрасно. Те, що політика, давайте ставитись до цього конкурсу більше як до творчого конкурсу, який демонструє нам різні жанри, демонструє різну музику, яка може потрапити в кожного українця.
Я насправді просто обожнюю ось цей період Євробачення, тому що ти коли переслуховуєш ось ці пісні, ти їх додаєш собі, власне, в свій плейлист, і після цього просто там йдеш на тренування, йдеш на роботу або ще кудись, переслуховуєш якусь нову мову, можливо, для себе, або просто в тебе якась мелодія зацікавила тебе, і ти починаєш прям цілий плейлист робити Євробачення 2024. У мене щороку є такий плейлист, і насправді, ну, це дуже цікаво, я обожнюю цей період.
І насправді дуже класно, коли ти можеш впізнати і якийсь інший жанр музики.
Угу.
Це теж, як на мене, дуже великий плюс. Тобто, от, наприклад, раніше я якось не дуже сильно слухала саме такі от фольк-пісні. Після виступу наших українських виконавців я зрозуміла, що таке там мені дуже подобається цей жанр, тому що ми піднімаємо не лише українську культуру, так, українську музику, а ми піднімаємо і відкопуємо щось це таке глибше, яке було давним-давно вже забуте. Тому це теж, як на мене, дуже великий плюс. Максиме, дякуємо вам, що підключились до нас і що трішечки детальніше сказали свою думку стосовно цього.
Так, дякуємо вам, Максим, за включення.
Дякую.
І додамо ще, що коли ж відбудеться нацвідбір на Євробачення 2025, він відбудеться у лютому 2025 року у форматі телевізійного концерту. І переможців оберуть за результатами голосування журі та глядачів, і склад журі фіналу можна буде обрати через онлайн-голосування, про яке ми щойно говорили в Дії. Тому якщо ви ще не проголосували, заходьте і голосуйте, і очікуємо наш омріяний нацвідбір, а потім, власне, представлення України на Євробаченні. Дякуємо вам за включення і за детальну розмову про цей неймовірний конкурс.
Так, з нами був Максим Нагорняк, це музичний критик і оглядач, а також засновник "Bezodnya.music".